Вітаю вас, діти! Наближається найромантичніше свято – День Святого Валентина. День Святого Валентина – це свято незвичайне і цікаве. Його святкують і дорослі, і діти, у колі сім'ї та з друзями вже понад сто двадцять років. Це свято любові, доброти, дружби. У цей день дарують один одному листівки, валентинки у вигляді серця, а також дарують одне одному подаруночки. А знаєте, чому саме свято називається Свято Валентина? Послухайте, я вам розповім. Колись давним-давно у Римській імперії жив молодий єпископ Валентин, який, незважаючи на заборону, вінчав коханих. За це імператор наказав кинути священика Валентина до в'язниці. Там Валентин закохався у доньку наглядача в'язниці. Але, на жаль, Валентина стратили. І в день страти, чотирнадцятого лютого, дівчина отримала від свого коханого листівку з однією короткою фразою «Від Валентина». Так і мандрують відтоді світом Валентинки. Це послання закоханих. Ось чому щороку закохані відзначають цей день як свято кохання. Цей день, День Святого Валентина, щоб показати нашу любов для особливих людей в нашому житті, таких як наша сім'я, друзі або інші важливі для нас люди. У цей день люди дарують своїм близьким валентинки і подаруночки, щоб вони знали, як сильно вони піклуються про них. Подарунки можуть бути будь-якими. Наприклад, це можуть бути квіти, цукерки або навіть міцні обійми. Діти, а як ви думаєте, можна подарувати ласкаві слова?
А вже ж! Можна подарувати компліменти. Промовте їх до мами, до тата, до бабусі або сестрички чи братика. Давайте пограємо і спробуємо сказати компліменти для дівчинки. Яка дівчинка? Як зіронька чарівна, ніжна, як янголятко, тендітна, як квіточка, ласкава, як сонечко. А для хлопчика які компліменти можна подарувати? Хлопчик міцний, як горішок. Хлопчик сильний, веселий, сміливий. А ще у День Святого Валентина можна разом з близькими, з друзями або рідними сходити до кінотеатру, подивитися цікавий фільм чи мультфільм. Діти, а чи є закохані в казках та мультфільмах? Давайте пригадаємо і відгадаємо казку або мультфільм, де є закохані. Казка про принцесу, яка через свою мачуху змушена покинути рідний замок. Вона знаходить вірних друзів-гномів, а згодом і справжнє кохання. Здогадалися, що це за казка? Так, Білосніжка і сім гномів. У цій казці принц знайшов свою кохану за допомогою черевичка. Здогадалися? Попелюшка. А у кого закохалася русалочка? Вірно, в принца. Казка називається «Русалонька». Щира історія про красуню, яка волею випадка опинилася в одному замку із чудовиськом, але її щире кохання і чесність змогли розтопити найсильніші чари. Так, красуня і чудовисько. Ось ми і пограли з вами. Діти, не забудьте привітати з цим святом своїх близьких та друзів. Намалюйте валентинку або зробіть аплікацію, адже привітання – це чудовий спосіб сказати про любов своїм рідним і близьким.